Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько 20 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Ветеринарне, Нестерне, Комісарове, Дворічна, Синьківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове та інші. Авіаударів завдали по Синьківці, Іванівці, Степовій, Новоселівці, Берестовому. Близько о 2:30 ночі у Золочеві Богодухівського району внаслідок двох ударів окупантів ракетами С-300 зруйновано триповерховий готель. З-під завалів триповерхового готелю рятувальники вилучили тіло двомісячного хлопчика, який народився 4 грудня 2023 року. Три жінки 21, 28 та 39 років з вибуховими травмами і осколковими пораненнями госпіталізовані в лікарню, в тому числі і мати загиблої дитини. Пошкоджено 7 приватних будинків, 19 об'єктів цивільної інфраструктури, магазини, кафе, кіоски, два адмінприміщення, щонайменше 5 цивільних авто. О 22-й в селі Глушківка Куп'янського району внаслідок ворожих обстрілів пошкоджена територія фермерського господарства. Після 21-ї окупанти завдали ударів по околицях Кругляківки та Глушківки Куп'янського району. У Глушківці пошкоджено складське приміщення на території ферми. О 20:50 відбувся ворожий обстріл околиць селища Козача Лопань Харківського району. Вид озброєння встановлюється. Інформація про постраждалих не надходила.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 21 оперативний виїзд.
Протягом доби ворожі війська спричинили дві пожежі. Одна у Куп'янському районі та ще одна у Богодухівському районі. Вночі 6 лютого ворог завдав ракетних ударів по центральній частині селища Золочів Богодухівського району. В результаті було зруйновано триповерхову будівлю готелю. Під завалами перебували люди. Трьох жінок вдалося врятувати. На жаль, загинуло немовля, двомісячний хлопчик. Також внаслідок удару сталася пожежа у поруч розташованій двоповерховій будівлі. Станом о 6:30 ранку пожежа на площі 230 квадратних метрів була ліквідована. Тривають аварійно-рятувальні роботи. Від ДСНС залучено 40 рятувальників та 7 одиниць техніки. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 49 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, українські захисники відбили 8 ворожих атак біля Синьківки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.